Проминула, день наблизився. Відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімось у зброю світла. І як день поводьмося чесно, не в нажерстві та пияцтві, не в перелюбі та розпусті, не у сварні та заздрощах, але вдягніться у Господа Ісуса Христа і не дбайте про тіло в похотях. Ми сьогодні церква через Євангелія готує вже до часу особливого підготовки посту. Але так само апостол сьогодні дуже гарно підкреслює, що ближче нас спасіння, ніж тоді, як ми увірували. Ніч проминула, день наблизився. Для мене кожні реколекції є великою такою подією, де я називаю це «Я побув на небесах». Не знаю, чи ви десь це відчуваєте, десь, чи подібні відчуття, але це особливо відчується вдома, коли ми вернемося в наші сірі будні. І я роками вже маю одну історію, яку я дуже часто розказую. І сьогодні я її приготував традиційно розказати на реколекціях і мав таке бажання запитати, молодь вчора запитав, а що би ви хотіли почути? Деколи варто спитати, що люди хочуть почути. І мені сказали таку річ, яка зупинила мене, бо я півночі думав вже про щось інакше. Якраз каже, люди питають, що з цим робити. Вже є це усвідомлення, є якесь таке, розум розуміє цю, що є потреба в переміні, що треба поміняти свою ментальність, чутися дочкою, сином Божим. А як це впровадити в практику? І я дивлюся, я не маю якоїсь такої особливої поради, як це зробити конкретно. Надіюсь, що сьогодні ще отець Роман, Дух через нього Святий допромовить. Але вирішив я розказати цю історію, кілька свідчень зі свого життя, як я вчився ставати сином Божим. Так от, це казкова історія є зі сповіді. Я десь її так візуально зобразив, коли бачу потреби в людині, бачу цей духовний стан. Я, між іншим, зі священства, з усіх святих тайн, які нам доводиться священникам уділяти, мені сповідь найбільше імпонує. У сповіді можна трошки поспати, задрімати. Навіть, до речі, коли священник засне в сповіді, ви його розбудите, і він дає розрішення, сповіді є важливо. Тому наших багато семінаристів йшли до одного монаха такого, який часто засипав, щоб розказувати якісь гріхи, які боялися, певно, в семінарії сказати. Такий жарт ходив. Так от, і ця історія є саме звітом, і кожна якась сповідь мені пригадує цю історію, і ця історія обростає новими фактами. Ось, ви десь частково чули, але давайте попробуємо собі уявити. Тобто є сирота, яка в сиротинці. І ця сирота в сиротинці мусить мати сирітське мислення.
Чому мені ще це близьке? Я не спілкувався ніколи з сиротами, не мав якоїсь такої нагоди, але в семінарії катехитка прийшла і каже, треба похрестити дитину, а це хлопчина, 8 років, але він сиротинця, немає нікого. Ну я ж вирішив такий, я добрий, та піду. І пішов і побачив це життя, трішечки тільки. Оце виживання, постійно щось треба ховати, що не принесеш, ну, якщо ти занесеш в корпус, то відповідно там інші роздерибаняться, заберуть. Ось якийсь такий страх. Але мене вразило, коли за півроку його усиновили, чи взяли опікунство, ну так чи інакше взяли прийомні батьки, він півроку ще ховав їжу під подушкою, десь в закутку, яблуко якесь заховане. Йому пояснюють, що цілий холодильник твій, ти один в нас, можеш не ховати їжу в кімнаті, але півроку ще вони знаходили по закутках цю їжу, якийсь такий рефлекс виробляється в дитятах. Так от уявімо собі приблизно, що така сирота живе і постійно мусить мати якісь закони виживання, постояти за себе, вивищитися, може і битися, я не знаю. Тобто уявімо собі якісь такі закони світські виживання. Як ходить сирота по вулиці? Десь ходить, напевно, і завидує. Бачу, в вікні є сім'я, є до них дитина, та, а в мене нема сім'ї, вони мають тепло, а я в холоді, вертаюся в сірий корпус. Тобто зависть, осуд, критика, нарікання на Бога, традиційний стиль мислення, даруйте більшості людей до навернення. І от стається цей прекрасний момент в вчорашній історії, де гінці короля знаходять нас, знаходять по цьому родинному п'ятні, приводять нас, і цар тішиться, тішиться, що на кінець його дитина є де в королівстві. Уявіть собі ці перші кроки, та, заходить в якомусь такому лахмітті в цю велич, в цю зали, і тобі кажуть, ти є принцеса, ти є принцем, це все твоє. Може вчитися цих всіх придворних манер, танцювання вальсу, їзді на конях, там, стрільба з лука. Тобто, ну, то, що подобає для королеви, королевича, принца. І це все якраз ми, християни, робимося, ми вчимося бути гідними, достойними. Я собі почав уявляти, як поводиться принцеса чи принц в такому королівстві. Відповідно, думаю, вони не вивищаються, бо вони і так знають свій статус. Напевно, точно вони не осуджують, бо розуміють, що придворних треба підтримати, наприклад, садівника, в якого там щось, може вам ножнички купити краще для тих кущів, може щось покращити, може якусь стіну відбудувати в королівстві. Тобто мислення таке підтримуюче. Як королева ходить, чи король по залах з такою пафосом, з такою величчю, таким, що він веде народ, і його там придворні чекають.
Навіть подібно, коли королева чи король спускається десь між люди в капюшоні, ну, щоб їх не впізнали, все одно, як їх впізнають, то всі будуть знати, що це син чи дочка самого короля. Тобто людина не скриє свого статусу, навіть щоб вона християнин, по християнину завжди буде видно, що він християнин, як би він навіть не поводився. Навіть рука в нього десь там в кафе трошки підніметься, перехрестить себе, дуже сором'язливого християнина. Так? Ось, бувають такі випадки, коли сумно, коли людина навертається і десь в кулуарах придворні будуть казати, та ти ніхто, та ти сирота, думаєш, прийшов собі, тобі тут все належить. Насправді це брехня, нам це все належить. Ми є діти самого короля. І ця достота, ця гідність є дуже величною. І я багато можна розказувати про цю всю казкову історію, це порівняння, це суто аналогія, щоб людина зрозуміла цю різницю між сирітським мисленням і таким достоти і гідності. Мені на серце лягла така покута, яку я вже рідко кому даю, коли часто давав, те саме провести якийсь час особливий, де би людина могла відчути ще раз цю гідність і достоту. Я вигадав такі зовсім різні випадки. Наприклад, якщо людина веде здоровий спосіб життя, а любить чіпси з Кока-Колою, ну то з'їсти їх собі, купити. Ось, але не з-під подушки, як сирота, а поважно, з хрустальної вази, та як королева, достойно. Чи це буде якісь їжа, тобто це не має значення. Чому я вигадав це? Тому що я працював в Польщі в свого шефа, і він каже, я мав мрію в житті вирости і купити собі шоколадку. Я дійсно посміявся. Він каже, ми жили в горах, гуцули, нас восьмеро було, і з радянської влади приносили одну плитку шоколадки, і кожному давали по квадратику, як тільки засмакує цей квадратик, от тільки хочеться, ще нема, бо більше нема. І я мав мрію таку дитячу вирости, стати дорослим, заробити гроші і самому з'їсти. І каже, я це зробив. Я зрозумів, що є й такі мрії. Можливо, романтичний приклад це, якщо це особа протилежної статі, це сісти перед дзеркалом, гарно нарядитися, взяти якісь кольє, не знаю, квітку купити пахучу, тобто і витратитися, бачите, покути даю і фінансово витратні. І просто глянути на себе, але побачити цей погляд Бога. Цей погляд, коли дивися, моя доню, ти така прекрасна, твоя квітка пахне, тебе хочеться взяти до танцю, отакою я тебе бачу, не в муці, не в спортивному, отакою я тебе завжди бачу в духовному світі. Таке, не знаю, уява, що Бог тобою пишається. Спортивний приклад, він мені дуже подобається. Можливо, хтось в спортивному вилізе би на дерево. Може, почує від Бога, дивися, ти не побоялася людей, ти видряпалася сюди, ти така червонощока, задихана, отакою я тебе сильною бачу. Немає значення, що би людина зробила, чи скочила з парашута, чи спа-салон, чи їзда на конях, ну будь-що. Йдеться, щоб людина зробила щось, що би допомогло відновити її достоту. І педагогіка, за моєю версією цієї покути, є в тому, що людина, коли побуде трошечки в такому стані, Вона хоч трішки згадає, хто вона є, оцю достоту гідність, що вона не спішить, що вона це зробила не задля гостей, не задля людей, вона купила це тільки для Бога. І стоїть перед Богом, і Бог пишається своєю донечкою. Бачив плоди, але так само минає рік, і є відгуки після цієї покути, що це нічого не дало. Що особа зробила цю практику і якогось такого зміни життя не відбулося. Я зрозумів, що ця покута не є панацеєю, і вона не може вирішити всіх проблем. І тому це вчорашнє зауваження, що розум розуміє, що так треба жити, а ще не знаємо як. Ну і сьогодні вирішив вночі, я ж не то, що я переживаю, що сказати, просто я знаю, що ви про мене будете думати, я ще в старому житті залежно від думки інших, тому я не спав, тому думайте про мене найкраще. Я в житті пригадується дуже смішний випадок, коли я десь теж на реколекції в Генічеську, Олег Петрович тут є, і я вирішив оце, а ми щось хотіли їсти, кажу, то ми достойні діти Божі, і їдемо в кафе. І ми з сім'єю, ми можемо собі дозволити, так? Сіли в нашу джильку, я дуже горджуся джилею, джилі – це така китайська машина, якою десь в тих не КВНах, смішних шоу сказали, і сів священник і не мав де запаркувати свою джильку. У мене 12 років джилька, я дуже горджуся, що я найпокірніший священник. Тепер розвінчався цей, бо владика дав нове авто, від церкви далося з благодійних організацій Hyundai, така дуже красива, і тепер я соромлюся наїздити по селу, щоб не подумали про мене. Важко приймати, я про це. Так от, сіли ми в цю джильку, приїжджаємо під якийсь центр, це колесо огляду, таке кафе, заходимо, ну тут літо сидить, піца, таке, думаю, ну, ми в достойному місці, ми ж діти Божі. Питаємося, чи можна замовити щось. По-перше, ціни нас вразили. Ну добре, раз в житті можна. Але каже, що довго чекати, там дуже багато замовлень. Я дивлюся, стіл такий, де вже люди встали, пів піци лежить. Думаю, хапану. Ну і так викинеться, ну чесно. Ось, але думаю, як Оля на мене подивиться, я ж син Божий, так краду чужу піцу. Я деколи так можу зробити, я зізнаюся, але того разу не зробив. Мене от кортіло, що стільки піци пропаде, викинеться. Поїхали ми десь на набережну, на пляж, хоч щось шукати, поїсти. Не знаю, чому так було важко знайти, ну, але пам'ятаю, що не могли. Заходимо в якусь таку забігалівку, машину запаркувати було важко, ніч, якась така атмосфера, купа п'яних, в забігалівці взагалі аут. Тобто п'яні, якісь там розборки, ми ледве щось заказали, принесли щось в лаваші, якусь моркву, холодне, то все. Ми тут то ледве з'їли, дещо й не з'їли, і ми пішли з таким осадком, не вийшло нам сьогодні побути дочками і царями Бога. Тут насправді до чого веду, що це є що це є не скоро. І цього треба, напевно, що вчитися. Тому для мене саме важливо усвідомлення, що я зрозумів, що це варто робити. Постійно щось робити то достойне для себе, щоби перемінювалося це мислення. Воно відбувається в мене вже кілька років. Ця переміна, цей, ну не знаю, страх виходити до людей. Я дуже боюся людей, я всім хвалюся. Я семінарію навіть хотів лишати, що гугнявий, не чітко вимовляє слова, не вчений, не начитаний, не проповіді не кажу. Я хотів на шостому курсі лишити семінарію, але духівник мене відмовив, каже, що ви можете бути катехитом без семінарії, але ви не зможете давати святі тайни. Я кажу, а що так нема священників кому давати? Я ще не знав, що нема священників всюди, думав, що вони є повсюди. І я задля людей лишився, щоб уділяти святі тайни. Тобто це тільки з такого якогось пороку. Тобто, то, що я священником є, то Бог якби, ну не каже, зі мною пожартував, Він хоче мене не вивищити, щоб я хоча б змінив думку про себе, як того двієчника, який в сьомому класі мав 12 двійок, ще щось. Це інша історія, не сьогодні. Для мене так дуже вразила мене одна особа немалого росту, яка нескромно підійшла до мене сюди сфотографуватися. Скромна особа, нескромно підійшла. Розумієте, зіркове життя таке є. Ось, тому що <laughs> хто зі мною не сфотографувався, він вже мене образив, щоб ви зрозуміли. А хто сфотографувався з отцем Бровді, то я його номер зітру з телефону. Ось, ну і мені приємно ця увага, тобто десь хоче зловити цей погляд. І я дивлюсь, чому я ловлю цей погляд не через те, що там хочу, щоб на мене дивилися, щоб відчути хоч трішечки, що я і важливий для когось, що я і цінний, тому що я не мав батька. Ви говорите з колишнім таким сиротою і зараз, може, повним сиротою в старому житті. Так от, і ця особа каже таку фразу, хоч біля когось почуєшся, чи не в комплексі, чи в не меншовартості, ну, на рівні, бо це особа вищого росту за всіх. І я теж це відчуваю, тому що я з своєї висоти стратосфери дивлюся на вас, хто в гідросфері тут ходить, земля. Ось, і я теж, ну, привик до цього, але коли хтось приходить мені рівний або вищий, ця особа не знала, що я чуюся незручно тоді. Так, як отець Войцех, який служить в Галилеї, він на голову вищий за мене, то я дійсно себе постійно біля нього чую незручно, у нього такі шлапаки, такі капці. Молодь намалювала капці отця Войцеха, тільки частинка, бо вони не вмістилися в картину.
Так от, це почуття постійної якоїсь такої невпевненості і Бог насправді такими різними ситуаціями буде виводити. Тому, напевно, буде така найбільша порада – це постійно щось робити, відчувати, і Бог буде це втискати в нашу кістку. Тобто це буде вже наше почуття гідності, достоти. Чим більше ми будемо робити щось таке, чим більше ми будемо робити діл Божих, і ми робимо не через те, що ми це зрозуміли, ми розуміємо, хто є наш тато, що ми є дочки і сини самого короля. Дуже важливо, щоб ми не нівечили наш старий досвід. Я собі придумав таку історію про сироту, що може сирота сиротинця винести. Сирота сиротинця, напевно, десь колись втікала. До речі, це теж тему я знаю. І коли втікаєш, ти вилазиш, напевно, через вікна по ліанах якихось. І ця навичка для принцеси може бути корисною. Коли буде напад на королівство, чи коли буде пожежа, вона зможе втікти через вікно. Тобто старе життя теж, яке дало нам досвід, теж ми мусимо за нього бути вдячними Богу. Другою порадою вирішив собі сьогодні так озвучити вперше, це говорити з Богом. Сирота дуже часто заковтує, затлумлює свої почуття чи бажання. Ну бо кому його скаже? Хто там її зрозуміє? Та всі такі, як я. Тобто, фактично, я сам не навчився говорити з людьми, не навчився навіть з Богом говорити. Так якось виріс я, не знаю, більше сам, все сам, і сам був в сім'ї, не мав брата. І виходить, що коли ми маємо цей ще дух сирітства, щоб визволитися з нього, то треба багато говорити з Богом, говорити про свої почуття, але ми говоримо з найбільшим авторитетом, який може це змінити. Тобто ми віримо, це буде молитва, ця розмова буде молитвою, де Бог буде міняти серця. Тож хочу побажати кожному, щоб ви не розчаровувалися, що цей процес в когось може тривати довше. Хтось мав благословенний час росту в сім'ї, де співпали всі дари, обставини, де ріс як син Божий, десь відчував цю достоту і гідність, десь дочка чи принцеса майбутня, як вчора тут за принца було сказано, що дружина називає чоловіка принцем. Тобто десь це є вже, але десь нема. Тому, я думаю, Бог не бідний, Він завжди буде нам давати ці нагоди відчути цю достоту і гідність, якщо ми будемо робити. Перше, тобто чекати і жити в цьому, утверджуючи себе. Друга річ, це є постійно говорити до Бога про свої потреби і знати, що Він той, хто точно послухає, хто точно заспокоїть, бо Він все готовий зробити для своєї дитини. Я маю Тадейчика, єдиного сина, немає нічого неможливого, щоб тато не міг зробити. А куди більше небесний наш тато для нас. Тож дякуємо Богові, що Він нас віднайшов.
Зараз ми в цьому святому місці, в цій бенкетній залі. Сам плащ, не знаю, символізує, не знаю, якийсь царський плащ, трошки такий келих. І дивіться, з якої царської посуди він нас причащає. Золота і срібла. Тобто всі ці аналогії, я коли це побачив, дійсно, ми як зараз на бенкеті в царя. Бо Бог хоче нас міняти, що ми не сироти, ми достойні цього, бо ми його улюблені діти. Слава Ісусу Христу!